І так, шановні колеги, я сьогодні, мабуть, приємна у нас новина. Відкривається у нас кабінет медіації. Всі ми з вами багато спілкуючись на зборах, там, обговореннях різних, ми говорили про те, що багато справ об'єктивно можливо вирішувати мирно, як то кажуть, мирними шляхами, домовленостями між сторонами по справі, що стосується цивільних справ. На жаль, ті процесуальні норми, які у нас існують стосовно питань примирення за участю судді, вони ставлять нас в такі рамки, що ми фактично не можемо повноцінно з ними скористатися. Не будемо зараз говорити, що всі це розуміємо, ми знаємо це, ми з цим вже зіткалися. І є інший шлях, і шлях вирішення питання мирним шляхом – це через процедуру медіації. Ну, нарешті і до нас дійшли медіатори для того, щоб зорганізувати ну, кабінет або таку центр надання послуг медіації, назвемо це так. Для цього суд виділяє в користування одне із приміщень, хоча ми всі розуміємо, як нам так тяжко з цими приміщеннями, але невеличкий кабінет ми так в тимчасове користування надаємо по необхідності користуватися ним. І ну, будемо всі нам бажати успіху нашим медіаторам. І це, безумовно, успіх медіаторів розгрузить нас при розгляді цивільних справ, і більше людей будуть виходити із суду з задоволенням. Тому що мирне вирішення справи – це обидві сторони мають задоволення в такому рішенні, на відмінності від того, як рішення приймає суд. Ну, це ми все розуміємо. І так, будь ласка, я прошу, представтесь, назвіть себе, І коротко, як то кажуть, може, презентуйте ті послуги, які ви бажаєте надавати відповідності до чинного законодавства та своїх повноважень, які у вас є, можливості. Слухаємо вас.
Дякую. Я Цховребов Руслан Тамерланович, я є адвокатом України, я є сертифікованим професійним медіатором України. Ну, тяжко щось додати до слів голови. Євген Станіславович вичерпно задав тон і зміст сьогоднішнього заходу. Від себе, що я можу тільки сказати слова благодарності, шани. Дякую вам, що відкликнулись на ці запроси, а це запроси суспільства щодо врегулювання в самому суспільстві між людьми спорів, конфліктів, які зачастую людей приводять до суду, і люди від відсутності діалогу, можливості сказати друг другу, висказати свою позицію, змушені участвувати в судових розглядах, і не завжди, а ми знаємо, що не завжди люди після винесення рішення остаються задоволені. Тобто є деякі...
Як правило, одна із сторін незадоволена.
Так, не буває таке, да.
Якщо це не мирова угода, да, то це є таке.
Якщо так, якщо не мирова угода. Тому є на сьогоднішній день державою передбачена на законному рівні альтернативна процедура вирішення конфліктів, спорів, яка зазначена в законі України про медіацію. Вона знайшла ця норма знайшла відображення і в процесуальних кодексах України. Про що це? Медіація – це альтернативна позасудова процедура, можна її назвати так, навіть різновид переговорів, під час яких сторони за професійної підтримки медіатора намагаються запобігти виникненню конфлікту або спора. І при цьому вони мають можливість зберегти добрі стосунки між собою. Медіація проводиться на будь-якій стадії Судового процесу на будь-якій стадії життєдіяльності людини, якщо ми вийдемо за рамки взагалі суда і судового розгляду. Це може бути і до судового розгляду, і в процесі судового розгляду, і після судового розгляду. Якщо залишається конфліктна ситуація, невирішений спір між сторонами. Сторонами можуть бути і фізичні особи, і юридичні, і юридичні з фізичними також. Надання цієї послуги медіації в суді відбувається виключно на безкоштовній основі. Ця процедура абсолютно добровільна, тому сторони повинні виявити бажання пройти цю процедуру в добровільному порядку. Ніякого примусу, ніяких видів спонукань до цього не може застосовуватись. Сама особа-медіатор – це спеціально підготовлена людина, яка є нейтральною та незалежною до обох сторін та допомагає сторонам врегулювати спір. Ну, застосовується медіація в будь-яких сферах діяльності людини, життєдіяльності людини чи діяльності людини. Це можуть бути і господарські, адміністративні, трудові, сімейні, будь-які направлення, в яких можуть виникати спори, і також і в кримінальному провадженні. Дякую.
Зрозуміло. Так, шановні колеги, ну ми взагалі-то вже попередньо збиралися, обговорювали ці всі питання. А якщо щось є до нашого шановного колеги, якісь питання? Немає, да? Ну що ж, я побажаю вам найкращого в вашій праці на цьому поприщі, як то кажуть, на цьому направленні. Дійсно, щиро вважаю, що ну, ефективна ваша робота буде допомагати нашому конкретно Овідіопольському районному суду більш якісно вирішувати спірні питання, які виникають між громадянами нашого району.